чотирнадцять років тому. І люди, які м, проживають в цьому мікрорайоні і поряд, е, вони також, їх будинки також збудовані на таких самих болотах. Е, Що це болото, ми от е, роздрукували вже в таку, е, прошу тоді е, відзняти, подивитись. І тут всі, е, знаєте, затверджені документи, е, ну, цими службами, е, які відповідають за усі експертизи, які роблять дозволи, я не знаю, я не, не фахівець в цьому напрямку.
Е, Це затверджений документ, який підтверджує. Ким затверджений документ? Що каже інвестор? Чому затримується будівництво? Як він це пояснює? Чи буде сьогодні його представник або він сам?
Я не знаю, ми з забудовником тут не зв'язувалися, із- ми вийшли самі, ми були, я ж вам говорю, що ми були під, позавчора були під е, офісом нашого забудовника, вимагали від нього е, м, від, ну, відповідних правильних дій е, щодо початку тут будівельних робіт. Тому що підстав у нього відтягати, як він в минулому році відтягав, от, е, відстрочуючи, відтерміновуючи, це до добра не довело. Тому ми зараз тут починаємо, ну, встановили те, що ми маємо, е, таких наметів у нас немає, можливо, зараз скинемося та е, будемо тут теж стояти і е, вимагати своє право на житло. От і все. Що хочу сказати, тут є відео, є е, всі, е, м, дуже, ви знаєте, дуже вражає те, і м, не обіжає, я навіть не знаю, що люди пишуть е, про нас, що ми тут найняті. Жод-, жодної людини у нас оплачуваної нема і не було ніколи. Ми ходимо за своє житло, є у кожного списки по будинках, які е, є ці елітовці, які визнані потерпілими. От, а те, що вони постять в мережі, просто, ви знаєте, от, е, обідно за Україну.
Я за мне не платят деньги. Я за деньги не работаю. Документи можете мені показати?
Документи, давайте я вам скажу, там є дозвіл,
Відповідний документ, який дозволяє це будівництво.
так, який дозволяє, от там вони великими словами. Я не представник е, забудовника, не представник влади, я потерпіла. І таких документів в мене, ну, не має бути апріорі. Ну, дещо в мене є, ну що я вам буду показувати. Ось що роздрукували, що це е, не є водойма на обліку, вона в е, нашому комунальному підприємстві «Плесо», яка відповідає за всі водойми Києва, які, е, яка ставить їх на облік і, відповідно, супроводжує. Цього немає. Від...
Зараз існує конфлікт, які ваші подальші дії? Ну, одна сторона буде стояти до останнього, ваша сторона як?
Оскільки забудовник як не, ну, говорить і підтверджує, що в нього всі є дозволи, тому ми будемо надалі вимагати від влади законного проведення будівництва. Все в рамках цієї процедури. Ну, от, можливо, хай підключають е, правоохоронні органи, можливо, хай підключають і ці дозвільні якісь організації. І все, ми, нам, ми будемо настоювати на будівництві житла.
А, а можна запитання?
Вам самим, ви- вибачте, я працюю.
Будь ласка.
Вам самим принципово, чи буде будинок саме у цьому місці, чи якщо вам виділять якусь іншу ділянку, вам байдуже?
Е, ви знаєте, нам не байдуже чому. Е, оскільки процедура виділення будь-якої ділянки, навіть е, це, про- це ще е, відтерміновує нас мінімум на чотири-п'ять років. Процедура в- розробки Д П Т, цих детальних планів території, е, потім підготовка но- до інвестиційного конкурсу, узгодження всіх, проведення експертиз займає надзвичайно багато часу. А розробка самого м, проектно ж, ем, проектно-кошторисної документації, вона займає, згідно е, закону, дев'ять місяців, лише ця. Е, Відведення всіх цих ще, тобто ми, ми чекати вже скільки не можемо. Оскільки, я ж вам ще раз наголошую, що з дві тисячі другого прийнято, що це територія багатоквартирної забудови, є всі підстави для будівництва цього будинку. І ми свої позиції не відступимо.
Дякую. Давайте я когось з представників запишу.
Будь ласка. Будь ласка, хто ж е, тут сам?
Постраждалих. Хто може дати коментар? Хто хоче сказати?
Оля, скажи.
А чого ви сьогодні приїхали тільки? От що, де вас неділю що не було?
Тому що ми позавчора, ми позавчора,
Бо ви сьогодні, бо сьогодні ви знаєте, що Кличко здесь по району їздить, сьогодні телевидение
Мы стояли под ка эм дэ а, стояли под
ви знаєте, навіть не
тут буде.
Житлоинвестом.
знаю. Ми були під, да, ми були під,
Да? Ну, у вас неділю не було. От е, вас неділю тут зовсім не було.
Потому что мы стояли под Житлоинвестом и под ка эм дэ а.
Пожалуйста, если мы как активисты, чтобы сохранить природу, сохранить благоустройство нашего района, здесь ночуем и днем,
Мы тут сутками.
то ми будемо ночувати.
почему вы пришли прямо на камеру? Почему вы пришли прямо вот
Да, чего сегодня установлены вами палатки?
Мы пришли
Почему, когда, когда две недели назад вам предлагали, давайте ставить палатки, давайте вместе объединяться, давайте вместе э, у влади просити виділені ділянки. Чому ви, чому ви на нас бросалися? Чому ваші бабушки е, під стан, в стані алкогольного сп'яніння бросалися на мене?
Это вообще вранье. Как вам не стыдно? Ни одной бабушки не было в алкогольном.
Вранье, это на видео все, это видеофиксация.
А я вам скажу, ваш Комаровский что делал?
Видеофиксация все есть.
Он взял наши флаги, начал ломать наши флаги, сам споткнулся о бордюр, упал и обвинил бабушек, что они его беднягу уронили. Это стыдно, мужчине взрослому такое врать.
Давайте видео. Ну давайте видео.
У меня есть видео.
Давайте видео. Давайте видео.
А кто вы такой, что я вам должна давать?
Давайте видео.
Кто вы такой?
Нет, так у нас есть видеофиксация, где ваши невменяемые бабушки бросаются.
Вы пришли и клевещете на наших женщин, что они были в нетрезвом состоянии. Это у вас палатки там разливают, а не мы были в нетрезвом состоянии.
Пойдемте, мы вам нальем.
Пятый канал
То, что, то, что
Я за рулем.
попросил одного
нам... На...
Я за рулем. В
А у нас разливают, у
потерпевшего.
отличие от вас. Я не пью днем, в отличие от вас.
нас чай разливают. У нас чай разливают, в отличие от вас.
Шановний, я вам...
Уважаемый Элита-центр, один потерпевший, дайте интервью Пятому каналу о происходящем. Один потерпевший.
Да, хоть один потерпевший.
Где один потерпевший?
Успокойтесь, виступіть, будь ласка.
Мы же все потерпевшие, дайте Пятому каналу информацию. Он за вас, дайте ему информацию, он хочет вам помочь. Расскажите.
А им помощь не нужна. Это рейдерская группа, созданная властью.
Один потерпевший с Элита-центр, дайте интервью Пятому каналу.
Зачем им нужно...
Мы вас трогаем, мы вас не трогаем. Вы стоите в своем участке, а мы стоим здесь.
Слухайте, шановний, шановний, мені, мені дуже,
Все. Какие проблемы? Чего вы приходите и
Да.
мені дуже обідно, що ви так сказали про ту жінку, про, про ту,
заводите людей? А вы проплаченное быдло! Вы будете в дерьме!
от про ту жінку, яку ви кажете, що вона там на підпитку.
Да.
Це мати священника.
Ой, от не, не треба мені це розказувати.
Мати священника.
Священників наших, коли священники мені кажуть в церкві, щоб я за партію регіонів в дві тисячі восьмому році голосував, не треба мені про цих священників взагалі казати і про їх матір, яка ходить, бухає і бросається на людей. Будете мені про мать розказувати.
Чего вы вообще?
Убери руки отсюда, дружище. Руки убери отсюда.
И чего, чего ты женщину трогаешь? Скажи мне, пожалуйста.
Никто женщину не трогает.
Потому что он не мужчина, а быдло.
А где малый мой? Олежек, ты там присмотри за ним.
Вместо того, чтобы работать или в АТО идти, он стоит здесь и клевещет на женщин.
О, началось! Заученные фразы, да? А ну еще раз.
Не заученный.
Давайте еще раз.
Позор такому бычку стоять здесь.
Да, бычка ты!
В АТО иди.
Бычка ты!
Тихо, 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 тихо. Они специально это делают.
Сколько тебе платят, скажи мне, за клевету вот эту. Позорище.
Да, на мужчин, конечно, они...
Все, хай за свою Тамару трахає.
То есть... Тихо, тихо. На нем. Хорошо. Я просто ваше мнение хочу послушать, почему вы здесь.
Что находится на участке, который на самом деле
Тихо, тихо, тихо.
Может это озеро и можно было бы облагородить, но за десять лет. Если бы у нас был другой участок, нам предложили бы облагородить, пока у нас выбор, как говорят,
Вы тоже вас Сколько лет вы ждете?
Да. Ну, одиннадцатый год, я в две тысячи пятом году, девятнадцатого мая, вышел день по сей день участвовал в всех акциях.